Студенти, які хочуть захищати свою батьківщину, але натомість, окрім того, переслідувань за те, що вони це висловлюють, що вони готові вишколюватись, готові їхати на фронт, від своїх ректорів, від своїх керівників вони отримують лише догани і погрози про звільнення. Отже, оце ті вимоги, які ми будемо озвучувати. Декілька слів я би сказав про політичних в'язнів. Ще й до сьогодні в Україні затримується, наприклад, Віталій Дильнов, який був затриманий на Майдані 10 січня, Беркутом викрадений в Михайлівському соборі. Він член другої сотні, боєць другої сотні. Йому пришили абсолютно надуману справу, і він до сьогодні, ми про нього просто не чули, тому він не попав в список тих 43, які вийшли. І дотепер його не хочуть відпускати. Є також у нас побратими білоруси, які разом з нами пліч-опліч стояли на барикадах, зокрема Зміцер Гуніч мало не втратив зір від сльозогінного газу, 2 місяці лікувався. Слава Богу, він зрячий. І зараз його хочуть видати Лукашенко. Абсолютно зрозуміло, що він там сяде за ґрати, і всі ті наші побратими, які разом з нами боролися, вони будуть сидіти. Але сьогодні влада, ми підемо в міграційну службу, ми підемо в глав, передамо своє звернення відразу після цієї прес-конференції, щоб не видавали наших побратимів. І скажу відверто, ми їх не видамо. Якщо ви хочете їх видати, то вам доведеться стикнутися з нами. Ми будемо битися з вами так само, як билися на Майдані. Ці люди залишаться в Україні, поки режим Лукашенка не впаде. Крапка. І озброєння добровольчих батальйонів, я вже не знаю, як про це кричати, друзі. Це просто, вже якась панацея. У нас не те, що немає там мінометів, хоча нам вони просто потрібні. Часом стрільці сидять в окопах, маючи один автомат, і тут і так, на двох, а от у друга граната, я не знаю навіщо, хіба що підірватися. Це нам просто вкрай необхідно, але зараз я хочу передати слово Ігорю Мосійчуку, колишньому політв'язню, борцю з системою, нинішньому народному депутату. Я думаю, про політичних в'язнів він і скаже.
Слава Україні! Дуже ганебно, що в часі нашого звільнення не вдалося скласти повний список людей, які були ув'язнені за політичними мотивами. Більше того, поспішаючи і розуміючи, що пізніше звільнити, можливо, не вдасться нікого, не зовсім виписаний був закон про амністію і реабілітацію політв'язнів. Зараз список розширений за рахунок тих, кого кинули за грати, викрадаючи на Майдані, за рахунок тих, кого